Так, вітаю усіх, хто хоче дізнатися щось про фільм «100 речей та нічого зайвого» і, зокрема, що я про нього думаю. Нагадую, що я не є якимось експертом, експерткою, я просто глядачка, яка чомусь думає, що її думка буде цікава іншим. Можливо, так і буде. В чому мої фішки, нагадую, ніяких спойлерів не буде, не буде про сюжет, буде про настрій, яке значення філософське, соціальне може нести в собі фільм, на мою суб'єктивну думку, та кому він може сподобатися, кому не сподобатися. Це буде в короткому форматі. Отже, у нас 100 речей та нічого зайвого. Формат, пам'ятаємо, це Google екскурсія, назву це так, по шляхах цього фільму. Отже, 100 речей нічого зайвого. Мої особисті враження. Поки будете дивитися картинки, я їх розкажу. Як ви бачите, фільм було презентовано з 14 лютого до Дня закоханих, і не будьте упередженими, тому що моя думка, признаюсь, була теж така, як подумали, мабуть, зараз ви, і багато ще хто. І думаю, тому цей фільм, можливо, не дізнавалася, багато хто не подивився. Оцей банер, який ви бачите, тут двоє чоловіків в делікатному становищі, які так сидять зажурено, значить, не історія, це про одностатеві стосунки. Ні, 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 ні і ще раз ні. Перед нами вони не даремно такі засмучені, тому що це друзі, в яких щось пішло не так. А що це ви дізнаєтеся, якщо захочете подивитися. Отже, враження від цієї історії позитивні, тому що це все-таки комедія, вона весела. Але це не є комедія типу «Американського пирога», якщо є такий натяк, ні. Тут немає такої пошлості, мабуть, взагалі немає, зараз не можу згадати. Немає занадто відкритості, оголеності, хоча в фільмі герої будуть оголеними досить багато. Але це не буде вульгарно. Також це історія все-таки, це історія, яка хоч є комедією, але вона не є безсенсовою. Це не тільки про посміятися, це історія все-таки більше про цінності. Отже, наперед забігаючи, вона сподобається тим, хто хоче фільм, над яким можна подумати. І тут багато над чим насправді можна подумати. Тобто, якщо уявляти, що цей фільм цукерка, то це цукерка з такою сучасною обкладинкою, блискучою, шелепучою, трішки колючою, так, такою, як всі зараз люблять, але зміст всередині, сама цукерка – це щось, що можна вважати вартісним, більше в тій чи іншій мірі. Отже, продовжимо.
Ви зрозуміли, що серцевина цієї цукерки, цього фільму все-таки не поверхнева. Хоч все, і банери, і легкий такий флюїд перших сцен говорить, що це може так бути. Ні. Отже, якщо ми говоримо про оцю серцевину, в чому її цінність соціальна та філософська? Це про стосунки, про те, як багато непорозумінь бувають між людьми, як вони, ті непорозуміння, виникають на пустому місці через егоїзм, через жадібність, через амбіції, через образи. Так, от якщо у вас в житті не було так, що ви на когось ображалися, років 10 це пам'ятали, то ось саме цей момент ви можете не зрозуміти, але це не основна ідея, тому не акцентуйтеся на цій моїй думці. Герої тут типові, правдиві, от дуже чіпляє, що от серцевина того фільму, от наповнення цієї цукерки в тому, що правдиве життя. Німці тут постаралися дуже, не може не лаконічно, але дуже отак точно. Якщо обгортка така, яку всі хочуть бачити, то наповнення таке, яким воно має бути. Де всі не виглядають правильними, не виглядають ідеальними, не виглядають красивими надто, так? А такі, які вони є. З дріб'язковими якимись потребами, з залежностями, яких нас зараз дуже багато, із образами, які тягнуться з дитинства, із бажанням подобатися мамі, із тим, що в 40 років часом здається, що ми ще маленькі діти, і все тому подібне. Тобто серцевина, оце філософське, соціально значиме відлуння величезне. От просто величезне. І при тому фільм не втомлює. Та? Ви не будете дивитися цей фільм от як моральну настанову. Ні. Тобто це зроблене за рахунок оцієї такої сучасної легкої обгортки. Пам'ятаємо, обгортка – це такий антураж, як зачеплює глядача, так, режисер, то за рахунок оцього всього вам буде дивитися легко. Знову ж, зробили ставку на красиве тіло. Все-таки тіла красиві, тому це розуміємо. А є фільм недаремно вийшов від 14 лютого, тому що все-таки тут про любов. Але в самому широкому значенні є любов така, ось прямо любов Справжня, можливо, але вона не така ідеалізована, як, хочу сказати, в Голлівуді, <laughs> але не впевнена, що всі фільми про любов в Голлівуді ідеалізовані. Але все-таки є таку історія про любов, але не така красива. Це історія про дорослих людей, достатньо дорослих, які достатньо незграбні, достатньо потворні в чомусь, достатньо недоладні, успішні, нещасні, залежні і все тому подібне. І як ця любов будується, не так, що вони зустрілися очима і закохались, не так, що раптом їх все осяяло, а так прозаїчно, як буває в житті. І результат все-таки той самий. Це про дорослі стосунки. До речі, звідси випливає, що, мабуть, цей фільм все-таки на дорослу аудиторію, мається на увазі не просто 18, так? Хоча, мабуть, він і до 18 годиться, ми зараз глянемо. А цей фільм на дорослу аудиторію в тому значенні, що, можливо, глядачі, глядачки менше 25 його не зовсім зрозуміють, тому що це фільм про ті труднощі, які виникають саме в старшому віці після 25, коли вже молодість в самому розквіті, або вона вже закінчується. Пам'ятаємо, до 35 офіційно в Україні молодість. Не знаю, як в світі. Картинка ви бачите самі. Це чоловіки, на яких приємно дивитися, тому я думаю, що багато все-таки аудиторія жіноча свою порцію естетичного задоволення отримує. Самі бачите. Отже, тепер про те, кому ще сподобається. Це не тільки жінки, знову ж йдемо від упереджень, хоч головні герої чоловіки. Все-таки треба бути чесними, ставка, мабуть, йде на жіночу аудиторію, але теми, які тут підняті, от основна ідея про чоловічу дружбу. І тут батл між чоловічою і жіночою аудиторією, думаю, урівнюється, тому що якщо жінки тут будуть тішити свої естетичні погляди, скажімо так, то чоловіки побачать, можливо, в героях самих себе, таких нібито дорослих, нібито брутальних, знову ж кажу, жінки ми теж нібито дорослі, нібито брутальні, ніяких тут сексизму я не сповідую, не проповідую. Отже, всі ми такі ніби дорослі, ніби успішні, але всі ми маленькі, всі ми помиляємося, і це історія, де головні герої, ще раз повторюся, чоловіки, і вони симпатичні, <laughs> вони досить довго оголені, це плюс для жіночої аудиторії, але для чоловічої аудиторії плюс в тому, що Це про чоловічу дружбу, без зайвих там якихось натяків, правдиву, не таку, яку ми звикли бачити, типову, де суто брутальність, ніякої м'якості, ніякої чесності, такої аж трішечки занадто відвертої. Тут все так, як є. Про такі дріб'язковості, на які ми ображаємося, про такі непорозуміння, про те, як може зруйнуватися десятилітня і двадцятилітня дружба просто через дурниці, про ті образи, які, про обіди, про бажання бути кращим. Все як є. Життя як воно є. Знову ж цікава фішка, оцей банер, зверніть увагу, і трошки мені тут розмито, надіюся, видно, але недаремно на цьому постері дуже класно показано ще паралельно, крім самого заставки з назвою і самої заставки з назвою і героями, є постер з речами. 100 речей та нічого зайвого. Я не буду казати, що це означає. Мабуть, ви здогадалися. От нехай це буде простір для вашої думки, але тут буквально про 100 речей і нічого зайвого. Так, ось вам і ще одна величезна, така жирна-жирна підказка про 100 речей. Знову ж, про любов, яка така, як вона є. Тому що всі ми в чомусь зламані, всі ми в чомусь Так, отже, ми пройшлися по тому, що нам пропонує Google. Тепер хотілося б вернутися і подивимося, на яких сайтах це можна глянути. Ось сайти україномовні, звісно, мені, звісно, їх вибило, тому що я їх найчастіше дивлюся, у вас можуть бути інші. Бачимо UA Кіно, Планета кіно як реклама, Вікіпедія щось нам пропонує, тобто, ну, перші два, на них спираємося. Тепер по акторському складу. Головних героїв ви побачили. Це два актори, які, ну, на всі смаки. І головна героїня, я сказала три основних персонажі, це ось ця. Якщо хтось дивиться фільми за героями, тобто комусь подобається дивитися всі фільми з якимись певними акторами, можливо, тут є ваші. Ось от третій головний персонаж, третя головна героїня цього фільму. Ось вона. І вернемося. Отже, додаткові другорядні персонажі, ось ви їх бачите. Ось вони всі є. Так, що залишилося сказати? Залишилося сказати, що це, можливо, навіть соціальна драма, але оця суть, цукерка основна така. Обгортка така, яка потрібна для сучасності, щоб фільм подивилися. Але тут, думаю, трохи перемудрували з банером, тому що він як, думаю, 50% аудиторії він і відлякав. Ну, моя думка, не знаю, не досліджувала.
Так, тепер стосовно самої картинки. Це не один з тих фільмів, де ви будете кайфувати від зображення, як в мене бувало. Тут немає надзвичайно красивих пейзажів, немає якогось суперкрутого одягу чи інтер'єру. Ні. Наповнення і антураж фільму не про це. Робимо висновок. Комедія. Весело. Буде весело. Сюжет цікавий, не банальний. В мене ні разу, до речі, не було такого, що я дивилася і знала, що от сильно буде далі. Хоча таке в мене буває дуже часто. Тому дивитися буде цікаво, відпочити під нього можна. Сподобається всім, хто хоче подивитися щось ненапряжне і відпочити, посміятися. Також сподобається тим, хто хоче подивитися фільм з сенсом, хто любить от соціальну, філософські картини. Сподобається тим людям, глядачам, глядачкам, хто шукає щось новеньке, втомився від однотипності романтичних фільмів. Ставка тут все-таки не на романтику, хоча вона ніби як переплітається, вона ніби як, розумієте, в цьому фільмі романтика випливає із основного сюжету. Тобто сюжет не навколо кохання, а кохання випливає із основного сюжету. І тут така ідея, яку б я сказала, надіюся, що я правильно її зрозуміла, хоча це ж суб'єктивна думка, що кохання, воно приходить до нас, коли ми владнуємо якісь свої проблеми, закриваємо те, що зараз буде кліше незакритими гештальтами. Тому welcome, хто любить психологічні. До речі, думаю, це хороше кіно для психологів подивитися, тому що це от така картина прямо для інтерпретації, аналізу і рекомендації навіть клієнтам, як на мене, щоб розібратися в деяких питаннях. Це для тих, хто шукає якийсь сенс життя, також підійде. Це картина, хто хоче просто посміятися і подивитися на красивих людей. Хто хоче зрозуміти, що його життя не таке і паршиве, як може здатися, або хто хоче зрозуміти, що в житті можна досягти чогось, навіть якщо ти відчуваєш себе не таким успішним і класним чи класною. Кому не сподобається? Не сподобається тим, хто чітко хоче знайти щось просто посміятися. Хотіла сказати поржати, але втрималася, все-таки сказала. Не сподобається тим, хто шукає суто романтики. Це не про це. Тут є, але романтика випливає із основного сюжету.
Не сподобається також цей фільм людям, які упереджені, тому що ви будете шукати тут підтекст оцих двох головних персонажів, які досить часто оголені, ну, <laughs> вибачте, що повторююсь так багато разів. І все-таки упередження буде спрацьовувати, нібито вони от зараз будуть стосунки між ними. Ні. Також не сподобається фільм тим, хто прагне, ну, от такого екшену, от прямо зараз, щоб щось вибухало, зривалося і щоб все ставало от дуже таким бурхливо емоційним. Тут такого не буде. Так, розказала багато, думаю, можливо, навіть як більше на 10 хвилин, тому мене простіть. Підсумок. Фільм рекомендую. Він як красива цукерка, тому заманює. Але як будь-яка красива цукерка, він може відлякувати, тому що ми зараз маємо упередження, що надто солодко буде, надто буде якось визиваюче, ой, надто екстравагантно, надто відкрито, надто еротично чи надто фу. Ні, це не про те. От забудьте про ці упередження. Відкрийтеся хорошому настрою, легкості і дозвольте оцьому всьому супроводити вас у світ соціально-філософських роздумів. Це моя інтерпретація, не забувайте. Отже, сюжет має багато, дуже багато в собі закручень навколо сучасних проблем, які, до речі, є вічними, мабуть. Але все дуже по-німецьки, тобто правдиво, дуже правдиво і так, як воно є. Декого це може лоскотати і здаватися занадто, занадто правдиво. Ми дивимося кіно, щоб відволіктися від реальності, а не ще раз в неї окунутися. Так? Тому комусь оцей момент може й не сподобатися. Але під цей фільм можна відпочити, під цей фільм можна порелаксувати, під цей фільм можна і отримати певне естетичне задоволення і задоволення духовне, як би це не звучало, в сенсі, що є над чим подумати, є щось, в чому впізнати можна себе, і щось, що в собі можна виправити, зрозумівши, як це на прикладі акторів головних. Тому я рекомендую цей фільм. Впевнена, що та аудиторія, яка в ньому зацікавлена, для якої він створений, отримає свою порцію задоволення. Зможе цей фільм не просто картинка, яку ви подивитеся і забудете, а якщо ви будете його дивитися, зможете заставити, ви не зможете навіть так, не зможете не ставити собі якихось запитань, які будуть формулювати ваше внутрішнє ставлення до себе, або піднімати питання, на основі яких є ваше ставлення до себе і розуміння, я ок, чи я не ок, крутий, чи крута, чи навпаки. Тому 100 речей і нічого зайвого. Дуже, дуже-дуже картина, яку можна розбирати, особливо з точки зору філософії. Якщо ви цього хочете, будь ласка. Дякую, що послухали, подивилися. Планую надалі тішити вас, надіюся, що тішити ось такими оглядами. Якщо 100 речей нічого зайвого, так, мабуть, в мене трошки більше 100 слів і нічого зайвого.